Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні в нас з вами буде знову велика книжкова розпаковка. Я покажу вам, що я купила на KyivBookFest, як взагалі пройшла для мене ця подія, що там було для мене цікавого. Розпакую разом з вами мій перший в житті подарунок від підписника, а також ще розпакуємо з вами декілька моїх книжкових посилок. Зараз я вам покажу об'єм роботи, так би мовити. Я навіть не можу це підняти, тому в мене тут є стільчик, яким я користуюся. Зараз спробую вам показати, щоб ви розуміли, той нижній великий пакунок – це книжки, які я купила на KyivBookFest. Чому воно в коробці, яка ще й запечатана до того ж? А тому що ми з дівчатами вирішили зробити такий невеличкий лайфхак і відправити самим собі книжки з Києва додому, щоб не тягти це все додому з собою в автобусі, в потязі або що. Також на вас сьогодні чекає розіграш однієї книги, але про умови розіграшу та, власне, про сам розіграш я розповім вам трошки пізніше. А зараз давайте приступати до розпаковки і почати я хочу, звісно ж, з мого подарунку від підписника Глеба. Глеб, заздалегідь тобі ще раз дякую, я ще не розпакувала, але мені надзвичайно, надзвичайно приємно, ви навіть не можете собі уявити як. Я, до речі, знаю, які тут книжки, тому що Глеб мені писав і питав, чи окей я з деякими виданнями, тому що там є певна невідповідність по розміру або що. І я написала, звичайно ж, я окей, мені дуже приємно, а все решта не має значення. І до того ж, мушу вам сказати, що раніше я була такою суперперфекціоністкою в плані видань, але, ви знаєте, з роками, з місяцями, з часом я стаю трошки спокійніша в цьому плані, особливо після того, як випустила для вас відео, в якому ділюся тим, що я дуже-дуже не люблю у книжках, у фізичному стані книжок, з усіма цими моїми пунктиками. І це була ніби терапія, це відео було ніби терапія. Я поділилася цим, і після цього мене почало торкати все це набагато менше. Тож давайте, давайте розпаковувати і дивитися на ці книжки. Так, я відкрила нарешті цей пакунок. І тут є щось у шопері. Я так розумію, це якийсь шопер. Ось так виглядає пакуночок.
Так, написано це німецькою, адже Глеб живе в Німеччині, треба буде перекласти. Ой, тут не тільки книжки, тут ще якісь смаколики. Дякую. <laughs> Так, давайте діставати і дивитися. Так, кофеїн, какао, це біокакао та гуарана. Ось такий напій. Клас, дуже цікаво, буду пробувати. Дякую. Спробую німецьких смаколиків. О, тут є желейні ці медведики. Оцьому дуже-дуже зрадіє моя дитина. Він обожнює, обожнює желейки. Я також їх люблю, але порівняно з моєю дитиною. О, тут ще один пакетик. Так, це вже черв'ячки? Ні, це пляшечки. Це пляшечки. <laughs> Клас, клас, клас. Так, а це фрукти. Я так розумію, різні фрукти. Ну, все, ми желейками забезпечені. Глеб, дуже тобі дякую і заздалегідь тобі дякую від мого сина. А, да, ще один пакетик, і це якісь медведики та дракончики. Ні, це, мабуть, мікс. Це, походу, мікс. Все, я тепер можу відкривати свій желейний магазин. Клас. Дякую. Так, і, власне, книжечки. Тут ще є листівка. Ух ти, ще й підписана. З найкращими побажаннями з Нюрнберга. Дякую за твою творчість, щирість та справжність. Глеб, дуже дякую, дуже дякую тобі за подарунок, дякую і тобі за підтримку, за моральну і фінансову, за те, що є спонсором каналу, за те, що є таким активним учасником в нашому спонсорському чатику. Дякую ще раз, але давайте, давайте дивитися книжки. Так, я розпакувала, і це продовження циклу Bridge Kingdom Деніел Дженсен. Першу частину, власне, The Bridge Kingdom мені подарувала Маша, здається, на Різдво або що, і в мене у вішлісті лежали і решта частин, і тепер у мене зібраний весь цикл. Це The Traitor Queen, The Endless War та The Inadequate Heir.
Клас! Ось ця книжка Endless War, вона ще й флоппі, як, власне, і остання. Остання взагалі дуже класна, вона трошки збільшеного формату, власне, за це мене Глеб і питав, але вона soft-touch. Вона soft-touch, вона floppy, тож я дуже-дуже задоволена. І хочу сказати, що вона така величенька. Тут така щільність тексту, що тут просто читати і читати. Все, тепер у мене зібраний весь цикл, вся тетралогія. Хоча, здається, мені хтось сказав, напевно, це була Маша, що там будуть іще писатися книжки, але я можу помилятися. Поки я знаю про існування тільки ось цих. Тож, все, обов'язково буду читати. Глеб, дуже-дуже, дуже-дуже, дуже тобі дякую. Це дійсно мій ось такий перший випадок, перший подарунок. Я цього ніколи не забуду, мені неймовірно приємно. Дякую тобі за твою підтримку. Так, смаколики я заховала ось сюди. Книжечки поклала тут, а зараз давайте переходити до посилки з книжками, які я купила на Букфесті. Нещодавно, 6-8 вересня, в Києві відбувся книжковий фестиваль KyivBookFest, і це була перша книжкова подія, яку я нарешті відвідала. І мушу сказати, що це було просто щось неймовірно круте. Я отримала стільки крутих, позитивних емоцій. Я послухала декілька цікавих лекцій, я придбала собі книжки, я познайомилася з деякими авторами, але, напевне, найтеплішим, найкращим, що було в усьому цьому фестивалі для мене, це розвіртуалізація нарешті. По-перше, звичайно, з Машею та Лесею. Я вперше, вперше побачила їх вживу. Це було так круто і в той час дивно. Ми вже звикли бачити одна одну в кружечку в Телеграмі. Але це було неймовірно круто побачитися, а також я побачила інших блогерів, яких давно дивлюся, з якими давно спілкуюся. Це і Аліна з каналу Lina with Books, це і Міла з каналу Мілка Рід. Також я познайомилася з новими блогерами, з Атмосферницею, з Макс Читає. Побачила нарешті Надю з каналу Надійна бібліотека та познайомилася з іншими і букток-блогерами, і букстаграмними блогерами. І це було просто неймовірно, неймовірно круто, я навіть не можу вам передати, наскільки це все заряджає. Також я побачила декілька своїх підписників і хочу сказати вам величезне дякую за те, що підходили, за те, що знайомились, за те, що підходили просто поговорити, просто сказати, що ви мене дивитеся, це було дуже приємно, сфотографуватися разом, це було дуже круто, це були неймовірні емоції, просто неймовірні емоції. Ну і, звичайно ж, я поїхала звідти з купою нових книжок. Я вже розповідала вам на початку відео, що я відправила сама собі їх поштою. Тож давайте відкривати і дивитися, що ж я такого купила. Тут просто надзвичайно велика купа паперу.
Прям, ну, дуже багато. Ну, давайте будемо все робити по порядку. Ось перший пакунок, перша книжка. І це дрібним шрифтом Лорен Ашер. Цю книжечку я не купувала, цю книжечку мені подарувала Маша з каналу Reading Mary. Це любовний роман, обкладинка якого, англомовна обкладинка якого, до речі, вона така сама, мене завжди дуже приваблювало, мені дуже подобалося це оформлення, але я все ніяк не наважувалася купити. Потім я дізналася, що Vivat буде її видавати, і зробила, здається, навіть перед замовленням. Але я ніде не можу знайти тому підтвердження і тому не пам'ятаю, чи то пак я збиралася його зробити, але так і не зробила, чи то я його таки зробила. Але в будь-якому разі Маша мені подарувала цю книжку, звичайно ж, я її залишу собі. А раптом я таки робила на неї передзамовлення, якщо вона до мене прийде, то чекайте в наступних відео на розіграш. Сьогодні в нас буде суто формат розпаковки, я не буду робити дозйомки, показувати кожну книжку детально, потім колись покажу у книжкових покупках, але ось просто, щоб ви бачили, яка тут всередині краса. Так, наступний пакунок. Наступний пакунок – це дуже особлива книжка тепер. І це «Злодій» Ярослава Задоровського. Якщо ви бачили мої попередні відео, ви чудово знаєте, що ця книжка в мене вже є. Я попросила її на огляд у видавництва «Небо», вони мені її прислали. Я збираюся її читати найближчим часом, але я не взяла цю книжку з собою в Київ, я взагалі не брала з собою книжок, щоб у когось підписати, але хотіла взяти автограф у Ярослава Задоровського. Думала, що, можливо, я куплю якусь листівку по цій книзі і попрошу, щоб мені підписали книжку, ну, саме підписали цю листівку, але листівок не було, тож я подумала, подумала, купила собі книжку і прямо на місці підписала у автора і познайомилася з ним. Мені було дуже приємно познайомитися, отримати ось такий крутий іменний автограф. Я навіть сфотографувалася з автором, ось можете тут подивитися. А також, купивши цю книжку, я ще і отримала додатково безкоштовно ось таку карту. Дуже красиву карту. Ось так вона виглядає. Мені вона прям дуже-дуже-дуже подобається. Я її навіть змогла довести і не пом'яти. <laughs> Я дуже за це переживала. Мене надзвичайно зацікавила анотація цієї книжки. Зараз я вам її зачитаю. Глупої ночі невідомі люди зі зброєю вдираються у Велесів дім. Його батька хибно звинувачують і в ідолопоклонництві, і убивають. Хлопець розуміє, що він наступний, адже вбивця прагне повернути річ, яку батько начебто вкрав.
Велес рятується втечею і, шукаючи відповідей, прямує до далекої Терцени та дорогою застрягає в портовому місті Нальфарі, раю для контрабандистів і злодюжок. Аби вижити і вибратися з закритого міста, хлопець сам вдається до крадіжок, долучається до місцевої банди, а також розвиває в собі надзвичайне вміння. Це, а також його нові товариші, трійко малих злодюшок і саркастичний найманець із далекої імперії, стануть йому в пригоді, адже на місто поклали око одразу два ватажки кримінального світу. Вони готові втопити вулиці в крові, аби лише заволодіти його підпільними багатствами. Однак Велес поки не здогадується, що за гризотами і інтригами в Нальфарі криється значно більше і темніше зло. Я обожнюю різні інтриги у мафіозному світі, у світі злодіїв. Я обожнюю ось такі злодійські команди, які разом йдуть на якусь справу. Я не знаю чому, але я обожнюю такий троп, і мені дуже цікаво, буду читати. Собі, звичайно, залишаю цей пам'ятний примірник з автографом, а вам, комусь із вас, збираюсь подарувати свій другий примірник, точніше, свій перший примірник. Він абсолютно новенький, нечитаний, в ідеальному стані. І щоб взяти участь у його розіграші, вам треба виконати декілька дуже простих умов. По-перше, вам треба бути підписаними на мій канал. По-друге, вам треба поставити лайк цьому відео. А по-третє, вам потрібно написати коментар, у якому ви маєте написати слова «Беру участь у розіграші», а потім написати своє найулюбленіше українське фентезі, назву свого найулюбленішого українського фентезі. Завдяки цим вашим коментарям я зможу скласти для себе певний список до прочитання, можливо, чимось дуже надихнусь, чимось дуже заінтригую. Будь ласка, пишіть, тому що, як ви вже знаєте, я зараз просто прям активно знайомлюся з українським фентезі. Розіграш триватиме рівно тиждень, і наступної середи я оголошу переможця. Ви зможете побачити результати у моєму телеграм-каналі або у моєму інстаграм-аккаунті. Тож беріть участь у розіграші, обов'язково уважно пишіть коментар, щоб там обов'язково були зазначені слова «Беру участь у розіграші». І спробуйте виграти ось цю книжку. Я насправді просто в захваті від пейпербеку від неба. Він дуже зручний, він флопі, він неймовірно тактильно приємний. Ну і я вже мовчу про цю супер інтригуючу анотацію. Так, наступною книжкою в мене тут є «Дев'ятий дім» Лі Бардуго. Насправді, давайте я одразу знайду, тут є і друга частина. Я одразу Взяла собі всю дилогію, хотіла сказати я, але згадала, що хтось мені казав на фесті, що це все ж таки буде трилогія. Я чомусь завжди думала, що це дилогія, але, ну, побачимо. Ось такі дві книжки. Це «Дев'ятий дім», який вийшов уже давно, і «Біснуватий», який вийшов буквально нещодавно. Це і «Темна академія», це і трилер, це і фентезі. Тут намішано дуже багато жанрів. Чула досить цікаві відгуки на цю історію. В мене ось цю першу частину «Дев'ятий дім» читав чоловік і вже декілька разів мене питав, а коли ж буде друга. Я йому пообіцяла, що як тільки вона буде, я <laughs> одразу її придбаю. Ось, тож купила одразу дві книжки і буду читати. Наступна книжка, я вже знаю, що це. Це «Медальйон трьох змій» Андрія Новіка. У Андрія Новіка я також взяла автограф. Ось так він виглядає. Дуже було приємно, я нічого насправді не знаю про це фентезі. Чула досить непогані відгуки на цю книжку, чула про Андрія Новіка і, власне, вирішила познайомитися як із автором, так і з книгою. Вона надзвичайно товста. Тут стільки сторінок, 670 чимось сторінок. І шрифт такий, ну, не надто великий, скажімо так. Я сподіваюся, що мені ця історія сподобається. В будь-якому випадку це для мене також пам'ятний екземпляр, тому що я купила його на KyivBookFest, я підписала його сама у автора, це була моя перша книжкова подія. Але сподіваюся, що історія мене також не розчарує. Будь ласка, хто читав «Медальйон трьох змій», напишіть мені в коментарях, що ви думаєте про цю книжку, чи сподобалась вона вам, чи ні. Мені буде дуже цікаво почути хоч якісь відгуки на цю історію. Тому що ось чомусь якось вони мене оминули. Я знаю, що вже багато хто із моїх колег прочитав цю книжку, прочитав цю історію, але я якось не знаю, якимось чином я все пропустила. До речі, до цієї книжки також можна було вибрати собі листівку, і я вибрала собі ось таку. Це якась ілюстрація до розділу 11. Уявлення не маю, хто це, уявлення не маю, що це значить, але думаю, що згодом знатиму. Так, ну і залишилася одна книжка, і це подарунок від Олесі. Це книжка «Та дівчина» Рут Веа. У буквально минулому відео з книжковими планами я вам розповідала, що я збираюся цієї осені продовжити своє знайомство з Рут Веа, читати декілька її книжок, і що я збираюсь купити собі ось цю їхню новинку, але Леся якось прочитала мої думки і мені подарувала. Це було дуже приємно, дуже влучно, дуже класно.
Тож я задоволена і додам цю книжку до своєї добірки, яку планую зняти по книжкам Рут Веа. Книга, як завжди, в РМ дуже красива, з дуже красивим зрізом. Буду скоро читати. До речі, ледь не забула вам показати, що на стенді бородатого тамарина я купила собі ось такий просто неймовірно милий пін. Цей Аксолотль, здається, так його звати. Я його чомусь завжди називаю Аксокотель. Але це неправильно, це Аксолотль. <laughs> Я сподіваюся. І я просто не втрималась, він такий, такий милий, такий няшний. Тому купила. Також в мене з'явилася ось така дуже красива закладинка по книжці Once Upon a Broken Heart. Одного разу розбите серце. Тут написано: якщо хочеш жити, припини боротися зі мною. Вона дуже-дуже красива. Я планую купувати цю книжку, коли вона вийде. Планую її читати, тому дуже рада, що в мене є така закладинка. Ну і ще забула вам показати, що в мене був ось такий бейджик, на якому було написано «Блогер». І ось так я ходила з цим бейджиком і насолоджувалася всім, що відбувається. Ось я, в принципі, коротенько розповіла вам про те, як я з'їздила на фестиваль. Мені, повторюсь, надзвичайно сподобалось, тож планую приїздити, відвідувати такі події частіше. Зараз давайте розпакуємо наступну посилку, і хай це буде посилочка від видавництва Vivat. І тут є дві книжки на огляд. Зараз покажу, які. Так, тут дві книжки, і в кожної зріз красивіший, <laughs> ніж у іншої. Зараз. Боже, яка ж це краса! Я просто не можу нарадітися тому, як же круто в нас почали видавати книжки. Перша книжка – це «Готель Магніфік» Емілі Джей Тейлор. Ось така яскрава, красива обкладинка і ось такий крутезний зріз. Сподіваюсь, вам видно. Наскільки я знаю, це Young Adult Fantasy. Я таке дуже люблю, а особливо останнім часом мені хочеться чогось такого пригодницького, фентезійного, можливо, підліткового. Не знаю, прям дуже захотілося, дуже зацікавила мене ця книжка, тож буду читати і скоро дам вам на неї свій відгук. Так, давайте тут уже будемо їх складати. А друга книжка – це «Мотанка». Може, вона така важка, насправді, теж дуже красиве оформлення, з дуже красивим зрізом. І це збірка оповідань наших українських авторів.
Боже, тут такий міцний папір, знаєте, книга зроблена так, ніби це якесь подарункове видання. Тут такий дуже щільний папір, тут є красиві такі золотисті ілюстрації всередині, зараз я якусь одну покажу. Ось, наприклад, оповідання від Ірини Грабовської «Вогненні серця». Ось так виглядає цей розворот. Тут у нас і Тамара Горіха-Зерня, і Ірина Грабовська, Наталія Довгопол, Олена Захарченко, Дара Корній, Олена Кузьміна, Наталія Матолінець, Анастасія Нікуліна, Ореста Осійчук, Дар'я Піскозуб, Юлій Таран та Світлана Тараторіна. Буду знайомитися, буду читати, можливо, відкрию для себе ще українських авторів, можливо, якісь мені дуже сподобається, я буду детальніше знайомитися з їхньою творчістю. Але виглядає книга просто-просто неймовірно, тож буду читати, буду знайомитися, буду давати свій відгук. Ну і залишилася, власне, тільки моя посилка від КСД. І ще одна ось така маленька книжечка, але вона йде туди до пари. І там насправді небагато книжок, хоча посилка і величка, ну, доволі. Справа в тому, що у моєї подруги скоро день народження, і вона мені кинула такий реквест. Вона попросила подарувати їй цикл книжок, який, на мою думку, вона буде читати ось просто не відриваючись, з величезним захопленням. Я подумала, подумала і купила їй що? Купила їй, звичайно, «Знищ мене» Тахіри Мафі. Купила все, що в нас зараз видано. Це «Віднови мене», «Розгадай мене», «Запали мене», «Здолай мене». А в ось цій додатковій маленькій посилочці найперша частина «Знищ мене», тому що чомусь ні на сайті КСД, ні в книгарні є, не було цієї саме частини першої. Мабуть, розкупила, мабуть, уже закінчується наклад, але нічого, я знайшла її десь на іншому сайті. Поки що тільки 5 книжок, але скоро має вже вийти, здається, четверта, яка називається Imagine Me, Уяви мене. Ось так вони виглядають. У всіх ось такий сріблястий зріз. Як ви вже знаєте, я прочитала першу трилогію, і вона мені сподобалась, незважаючи там на певні якісь недоліки, на які я звертала увагу. А останні треті частини я також вже вам розповідала, що відгуки на них просто шикарні. Що це плюс 100 до майстерності авторки, плюс 100 до історії. Тож я сама планую ось буквально цього місяця, цієї осені дочитувати цей цикл. Ну і дуже сподобаюся, що ці книжки сподобаються, зайдуть моїй подрузі, і я виконаю своє завдання, і вона дійсно читатиме це просто не відриваючись. Ну і останні дві книжки, які я купила на сайті КСД, це продовження циклу «Щоденники вбивця бота» Марти Веллс. Це книжка Друга «Штучний стан» та третя «Нестандартний протокол». Ці книжечки також маленькі, тоненькі. Буквально у серпні я прочитала першу частину, яка називається «Всі системи небезпека». Мені сподобалось, мене заінтригувало, і я розумію, що в цих двох книжечках будуть інші історії, інші пригоди нашого вбивця-бота. Тож буду скоро читати і також ділитися з вами своїми враженнями. Що ж, ось така розпаковка, ось такі книжки. Я сподіваюся, вам це відео сподобалося. Якщо так, підтримайте його, будь ласка, лайком та коментарем. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи відвідували ви KyivBookFest, чи сподобалась вам ця подія, чи вона вам запам'яталася, що ви купили собі на цьому фестивалі. Якщо ви не відвідували KyivBookFest, просто пишіть, що ви собі купували останнім часом. Мені буде дуже цікаво все це почитати і про все це з вами поговорити. Також не забувайте брати участь у розіграші книжки «Злодій» Ярослава Задоровського. Всі умови я обов'язково продублюю в інфобоксі до цього відео. А для тих, хто хоче підтримати мене і цей канал фінансово, нагадую, що на каналі доступне спонсорство, і за 35 гривень на місяць ви будете мати доступ до двох додаткових відео щомісяця, а також до усіх-усіх попередніх відео, які я вже встигла назнімати для своїх спонсорів. Також на одному з рівнів підтримки ви отримаєте доступ в ексклюзивний чатик в Телеграмі, в якому я майже кожен день розповідаю про те, що відбувається в моєму житті, що читаю, що дивлюсь, що купую. Там ми зі спонсорами обговорюємо книги, серіали, читаємо навіть разом водночас якісь книжки і ділимося враженнями бурно, обговорюємо ці історії. Тож, у кого є бажання, у кого є можливість, будь ласка, долучайтеся. Я буду дуже вдячна вам за будь-яку вашу підтримку. А ми з вами побачимося вже в наступному відео. До зустрічі!